Що потрібно, щоб змусити мільйони людей помирати в мовчанні? Спочатку треба змусити мовчати тих, хто може їм допомогти. А для цього потрібно створити ворога. Жадібного, хитрого, нелюдського ворога, на якого можна буде списати всі провали, всю жорстокість і, врешті-решт, сам голод. Наприкінці 1920-х років радянська влада знайшла такого ворога. Це було просте українське слово «куркуль». І саме в Харкові, тодішній столиці радянської України, розгорнулася безпрецедентна інформаційна кампанія, яка перетворила заможного селянина на ворога народу. Це була не просто критика, це була підготовка до вбивства. Сьогодні ми покажемо, як харківські газети готували ґрунт для Голодомору, перетворюючи чорнило на кров. Перенесімося у Харків кінця 1920-х років. Місто живе в атмосфері напруженого очікування. Політика НЕПу, яка дозволяла селянам продавати надлишки врожаю, згортається. Сталін оголошує курс на суцільну колективізацію та індустріалізацію. Але селяни не поспішають віддавати свою землю та худобу в колгоспи. Починаються хлібозаготівельні кризи, держава вимагає все більше хліба за мізерними цінами, а селяни відмовляються його здавати. Партійні лідери в Харкові розуміють, примусова колективізація та грабіжницькі хлібозаготівлі викличуть шалений спротив. Потрібно знайти винних. Потрібно пояснити робітникам на заводах, чому в місті бракує хліба. І пропагандистська машина, що базувалася в столичному Харкові, отримала чітке завдання: винний куркуль. Проти українського селянства розгорнули справжній інформаційний фронт. Головною зброєю стали газети центральні, як «Комуніст» і тисячі місцевих, заводських та сільських газет. Їхні методи були системними та безжальними. Перший крок – дегуманізація. Газети перестають вживати термін «заможний селянин». Замість нього з'являються емоційно заряджені тавра «куркуль-глитай», «кровопивця», «павук», «шкідник», «саботажник». Куркульський павук знову розставив свої сіті. Ховаючи хліб від робітників та Червоної армії, він намагається задушити кістлявою рукою голоду радянську владу. Не дозволимо. Вирвемо хліб із хижих лап класового ворога. Ці слова друкувалися щодня. Вони створювали образ не людини, а шкідливої істоти, яку треба було не перевиховувати, а ліквідувати. Те, що неможливо було сказати текстом, домальовувала карикатура. На сторінках харківських видань з'являються тисячі зображень куркуля.
Він завжди товстий, огидний, з маленькими жадібними очима, одягнений у жилетку, що символізувало буржуазність, ховає за спиною мішок з зерном або сидить на ньому, захищаючи від голодних дітей та робітників, часто зображується разом зі священником, що мало натякати на їхній спільний контрреволюційний союз. Ці карикатури були не смішними. Вони були страшними. Вони візуально закріплювали в свідомості читача: ця людина ворог, і вона не заслуговує на співчуття. Одна з найцинічніших технологій – публікація нібито листів від трудящих. Газети друкували звернення від імені робітників харківських заводів або бідних селян, які вимагали розчавити куркульську гідру і вдарити по куркулю всією міццю пролетарської диктатури. Ми, робітники заводу «Серп і молот», вимагаємо від нашої влади нещадної боротьби з куркульським саботажем. Поки ми будуємо соціалізм, вони гноять хліб у ямах. Жодної пощади ворогам народу. Це створювало ілюзію, що терор проти селян – це не рішення партії, а воля самого народу. Газети рясніли репортажами з сіл, які подавалися як зведення з фронту. Заголовки кричали: «Хлібний фронт, бій за врожай, куркуля взято на мушку». Активісти, які виїжджали в села для конфіскації зерна, зображувалися героями, а будь-який селянський спротив куркульським терором. Якщо селянина вбивали під час пограбування, газети писали, що він загинув від рук куркульської банди. На початок 1930-х років інформаційна підготовка була завершена. Образ ворога був створений, вбитий у голови мільйонів. Суспільство було готове до рішучих дій. Коли почалася масова конфіскація абсолютно всього продовольства, це вже не виглядало як злочин. В очах багатьох це був виправданий акт відновлення справедливості та боротьби з ворогом, який сам винен у наближенні голоду. Пропаганда з харківських друкарень стала дозволом на вбивство. Події в Харкові та по всій Україні довели страшну істину: геноцид завжди починається зі слів. Перед тим, як у людей забирають хліб, у них забирають право бути людьми. Харківські газети кінця 1920-х, початку 1930-х років були не просто засобами масової інформації, вони були інструментами масового знищення. Вони створили реальність, в якій можна було спокійно дивитися, як помирають сусіди, адже вони вороги. Цей урок є вічним. Адже технології створення ворогів та мова ненависті, на жаль, не зникли. І пам'ятати про це наш єдиний спосіб не допустити повторення трагедії. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал.